Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні я зустріла зайчика, але він ніяк не міг дістатися додому. А підкажіть, малята, де живе зайчик? Правильно, у лісі. Давайте допоможемо зайчику і викладемо доріжку до лісу зі смужок. Порахуємо, скільки усього смужок. Одна, дві, три. Три смужки. Ці смужки однакові чи різні? Різні. А чим вони відрізняються? Кольором та довжиною. Пригадайте, малята, як ми порівнюємо смужки за довжиною. Треба накласти одну смужку на іншу. Візьмемо синю смужку і покладемо перед собою. А на неї зверху покладемо червону, так, щоб один край цих смужок співпав. Якого кольору довша смужка? Правильно, синього. А коротша? Так, червона. Покладемо зверху на червону смужку зелену. Яка смужка найкоротша? Зелена. А найдовша синя. А тепер спробуємо викласти доріжку до лісу. Спочатку треба викласти найдовшу смужку, потім коротку, а потім найкоротшу. От ми допомогли зайчику дістатися до лісу. Малята, що побачив зайчик у лісі? Ялинку, грибочок, пташку, білочку, сонечко. Діти, а що об'єднує всі ці предмети? Що між ними спільного? Подумайте. Так, цих предметів усіх по одному. Одна ялинка, один грибочок, одна пташка, одне сонечко, одна білочка. Як ми можемо позначити усі ці предмети?
Один предмет позначається цифрою 1. Цифра 1 – це спеціальний знак, що вказує на один предмет. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Один – це наша улюблена цифра, тому що коли ми рахуємо, то завжди починаємо з одного. На що схожа цифра 1? Цифра 1 схожа на прапор, на ручку, на олівець, на сокирку та на грибочок. Це один чи одиничка, мов грибочок симпатичний. На узліссі у траві він стоїть на самоті. Цифра 1 складається із двох паличок. Однієї довгої, яку ставимо вертикально, як стовпчик, і однієї короткої, яку кладемо зверху похило. А тепер викладемо цифру 1 з лічильних паличок. Ще можна викласти з жолудів, каштанів або мушлів, або зліпити з пластиліну, чи побудувати з конструктора. Діти, назвіть, що є завжди тільки одне. Одне сонце, один місяць. Наша планета Земля теж одна. Малята, розгляньте себе у дзеркалі і скажіть, яка частина тіла у вас тільки одна? У людини одна голова, один ніс, один рот, а в роті один язик. Сестриці одиниці розбіглися і загубили свої місця. Діти, допоможіть одиницям знайти предмети, яких лише по одному.
Один м'ячик, одне яблучко, один грибочок, одна кукурудза. Молодці! Малята, наш зайчик зголоднів. Давайте його погодуємо. У нас є яблучка, капуста та морква. Як ви думаєте, що обере зайчик для себе? Так, моркву. А чому? Тому що зайчик один і йому достатньо однієї моркви. Яблучок, давайте порахуємо скільки. Одне, два. Два яблучка. А капусти одна, дві, три. Три капусти. Тому зайчик обирає одну моркву. Ще зайчик хоче подружитися з іншими звірятами, але тільки з тими, яких по одному. З ким подружиться зайчик? Виберіть, будь ласка, діти, тих звіряток, яких по одному. Зайчик подружиться з ведмедиком та сонечком жучком. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. Пригадайте, яку цифру ми сьогодні повторювали. Цифру 1. Що означає цифра 1? Число 1 або один предмет. Зайчик і я з вами прощаємося. До побачення, до зустрічі!